Росію знову заливає. Москва й область під водою. Регіон накрила потужна злива. Затоплені дороги, паралізований транспорт. Постраждали не лише вулиці, а й житлові будинки, під'їзди, парковки. У Москві повний колапс. При цьому прогноз синоптиків невтішний. Детальніше на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Москва паралізована, злива не припиняється. Потоки води на дорогах, у під'їздах, навіть на автомийках. Машини глохнуть прямо посеред проїзду. Наприклад, водій «Хонди» скаржився, що автівка просто стала на Шмітовському проїзді, двигун залило водою. Тим часом місцева влада радить жителям Москви пересідати на громадський транспорт. У підмосковному Одинцові вода дісталася до парковки житлового комплексу «Гусарська балада». Автівки буквально пішли під воду. Рятуйте машини якнайшвидше, закликають місцеві водії. Усього за добу випало до сорока відсотків місячної норми опадів. Дощить без перерви. Синоптики прогнозують, до середини дня трохи стихне, а вже завтра знову злива. Йдемо далі. Тунель на станції Павшино М Ц Д два повністю затопило. Його закрили. Ті, хто встиг пройти, йшли босоніж. На Можайському шосе люди проходять калюжі по паркану, а вулиця Трофімова тепер має власний водоспад. Автівки не витримують натиску. Сервіс на вулиці Нагірній затопило разом із автомийкою і припаркованими авто. У місті падають дерева. Щонайменше шість автомобілів пошкоджено. У Мирському провулку дерево розтрощило одразу дві машини. У Малому Сухаревському ще одну. На Лізи Чайкіної дерево впало на кросовер. Ще два інциденти – на п'ятій вулиці Соколиної гори та на Яблочкова. У підмосковному житловому комплексі Римській водою залило коридори. Злива вже знищує дорогий ремонт. Струмені води б'ють із усіх отворів. Мешканці ходять по коліна у воді. А котеджний район Грінфілд теж плаває у коричневому морі. Колись це був елітний район. Тепер біля маєтків справжнє болото. Поки Москва тоне, у Якутії свої пригоди. Там чотирнадцять загиблих і семеро поранених. А все тому, що вахтовий автобус злетів із технологічної дороги в Нерюнгринському районі. Він упав із висоти двадцять п'ять метрів. В автобусі були тридцять шість працівників шахти «Східна Денисівська». Місцеві медіа пишуть, що за кермом був водій п'ятдесяти двох років. Він теж загинув. Цікаво, що лише за останній рік він мав сім штрафів за порушення правил дорожнього руху. Прокуратура перевіряє обставини надзвичайної події. Всі ці колапси в Росії – це випадковість чи карма за війну проти України. Друзі, пишіть свої версії в коментарях і підписуйтеся на канал.
Негода лютує в Україні, погода буквально все затоплює. У Києві буквально апокаліпсис, Київ іде під воду, Камчатку трусить, Красноярську б'є блискавка, ну а в Таїланді туристи залишилися без світла і там вирує ураган. Про все це по порядку, а ви поки що підписуйтесь, ставте нам лайки, ну і я зараз вам розкажу і покажу, що насправді відбувається і чи дійсно негода може зруйнувати сьогодні усі наші з вами плани. Тож, подивіться, будь ласка, на оці кадри.
Це Галицька площа, це у столиці, і це те, як зараз вона виглядає. Також пабліки поширюють відео того, як виглядає зараз Київ. Ви бачите, що вулиці буквально затоплені, вода всюди, де тільки можна, машини не можуть проїхати. Також повідомляється про те, що навіть було падіння дерев, пошкоджено декілька автівок. Столиця буквально потерпає від зливи. Буквально сьогодні вдень розпочалася злива, яка і паралізувала рух у столиці. І, як передають синоптики, кілька годин ми точно ще матимемо зливи і дощі. От подивіться, будь ласка, машини буквально не можуть проїхати. Що варто відмітити також, що буквально водоспади течуть по підземним переходам столиці. От як на цьому відео, яке я вам зараз показую, видно, що по стінам підземки буквально стікає вода, водозабірники з цим не справляються, але кияни не без гумору, і вони справляються із тим всім, що відбувається. От один із методів, як можна, зрештою, протистояти негоді. Пакети де тільки можна, закрилися і пішли, власне, по своїм справам, особливо, якщо вони важливі. Ну, але якщо ви думаєте, що негода, зрештою, нас не балує, то не переживайте. Попри те, що оголошено там жовтий рівень небезпеки, до речі, західні області нашої країни теж будуть потерпати від негоди, але вже зовсім скоро літо до нас повернеться. Значить, що кажуть синоптики? За прогнозами, дощі в столиці триматимуться ще найближчими годинами, тому якщо ви мали якісь важливі плани, будь ласка, подумайте про свою логістику, тому що столиця паралізована від цих потоків води. Але вже з понеділка повертається літня спека. Значить, температура в день буде плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять градусів. На сході країни вона сягатиме і до плюс тридцяти трьох градусів. Ну, е, тобто буквально за добу ми з вами перетнемо цю позначку від злив до спеки. Але якщо ви думаєте, що погода не радує лише нас, то ні. Погода навпаки грає на нашому з вами боці, і зараз розкажу чому. Дивіться на це відео. А ось іще кадри, які публікують із Красноярська. Значить, що там відбувається? У місті е, блискають, е, значить, грім, блискають блискавки, вибачте за таку тавтологію, і місто буквально теж затоплює водою. Ну і я вам нагадаю, що у минулому місяці, всередині місяця, е, вже теж погода намагалася зіграти на нашій стороні, і навіть блискавка вдарила в багатоквартирний будинок у Красноярську. Тоді це відео поширилося мережею, його викладали в Інстаграмі, але офіційних ніяких коментарів стосовно цього не бувало. А тепер, будь ласка, подивіться, і я вам зараз покажу, які повідомлення лунають на Камчатці.
Цунами. Возникла непосредственная угроза волн цунами. Возникла непосредственная угроза волн цунами. Ждите дальнейших сообщений Главного управления эм че эс России по Камчатскому краю и действуйте в соответствии с его указаниями.
Значить, відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах, це відео, яке оприлюднили користувачі. Що це за відео і чому я вам взагалі його показую? До речі, це не одне відео, от ще можете переглянути. Значить, на Камчатці стався землетрус магнітудою сім і п'ять балів. Це один із найпотужніших землетрусів за останні місяці. Сила підземних поштовхів, як я і сказала, сім і п'ять, епіцентр у Тихому океані, але поштовхи відчували жителі Петропавловськ-Камчатського. Ви зараз, якщо уважно подивитеся на це відео, ви побачите, як все трясеться, все руйнується, все падає. Також отакі відео оприлюднили із місцевих магазинів. Ви теж можете подивитися, все попадало із полиць. Повідомляли люди, що хиталися будинки, стелі давали тріщини, меблі рухалися без сторонньої допомоги. Ем Че Ес оголосило попередження про цунамі в кількох прибережних хвилях і селах, перепрошую, вони говорили про те, що хвилі можуть досягати двадцять-тридцять сантиметрів. Ну, до масштабної евакуації не дійшло, але от попереджають, що це може бути не останній такий землетрус і не остання така стихія, яка фактично накрила Петропавловськ-Камчатський. Тому, знаєте, коли я вам сказала про те, що стихія грає трошечки і на нашому боці за Україну, то все ж таки можна сказати, що я не помилилася. А це кадри, які е, користувачі мережі публікують з Таїланда. Будь ласка, до вашої уваги.
Помогите!
Та, тож бачите самі, що там коїться. Значить, в Таїланді надзвичайна ситуація. Тропічний шторм Віпха накрив південні провінції, зокрема туристичний Пхукет. Буревій буквально зриває дахи з будівель, валить дерева, ламає електромережі. Ну і е, вишенька на цьому тортику. Російські туристи, які там відпочивають, повідомляють, що в готелях нема світла, багато пляжів закриті, рух катерів заборонено. Ну, але якщо серйозно, то метеорологи попереджають про ризик повеней, зсувів ґрунту. Ситуація буде залишатися складною щонайменше до двадцять четвертого липня. Тож, друзі, такі новини були станом на зараз стосовно негоди. Ви себе, будь ласочка, бережіть, враховуйте прогноз погоди, якщо плануєте якісь важливі події, важливі зустрічі. Ну і, зрештою, чекаємо всі на літо, воно прийде до нас вже з понеділка, а я чекаю на вас у наших наступних ефірах. І, звісно, що підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть і мийте руки з милом. Всім па-па.